Про підозру так нікому і не повідомили, а суди на початковій стадії. Минув рік відтоді, як після операції в лікарні імені Руднєва суттєво погіршився стан чотирнадцяти пацієнтів. Троє загинули, серед них одинадцятирічний Ілля Шишаков. Хлопчику проводили нескладну планову операцію десятого серпня. В нього почали відмовляти органи, а дванадцятого зупинилося серце. Його батько всі ці місяці очікував від МОЗ висновок оцінки якості медичної допомоги. Він надійшов, однак побаченим Роман незадоволений.
Серед документів, які опрацьовує ця комісія, в нас клінічні маршрути пацієнтів, яких не було на час подій. В то, що їх не було, зафіксовано в акті перевірки МОЗ в першому і в другому уже в жовтні місяці. За того, що не існувало цих документів, ви зупиняли ліцензію.
Після того, як побачив висновок, каже Роман, двічі звертався в МОЗ. Там відповіли, що діяли згідно протоколів. Та додали, висновок можна оскаржити в суді та визнати недійсним. В об'єктивності документу чоловік сумнівається через протиріччя з попередніми актами від МОЗ та відсутністю деяких даних.
Оцінили, як була проведена госпіталізація, потім, як було проведено анестезіологічне забезпечення. І третє, е- препарати. Тобто МОЗ, на мою думку, він просто розвернувся на сто вісімдесят градусів в своїй позиції.
У суді зараз два позови – цивільний проти лікарні та МОЗ, а також кримінальний проти працівників медзакладу. Суспільне також надіслало офіційний запит до міністерства, аби отримати відповіді на запитання, що хвилюють батька загиблого хлопчика.
Час лікує? Ні. Він робить біль тупішим? Так. Руки опускаються? Ну, можливо. Для мене принциповий момент, щоб лікарі визнали свою провину. Визнали, що вони вбили мого сина. І скалічили ще купу людей.
Наприкінці вересня відбудеться попереднє судове засідання у цивільній справі. У кримінальній проводять фінальну експертизу. Але цього року, каже Роман, навряд оголосять підозри ймовірно причетним до післяопераційних ускладнень. Пояснює, процес затягується через бюрократичні процедури. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.